Різдвяне коло свят завершується святом Господнього Стрітення, яке святкуємо на сороковий день після народження Христа. Це свято належить до дванадцяти найбільш релігійних свят року. У Свято-Миколаївський собор у цей день віряни приходили на службу, аби помолитися та освятити свічки. Окрім того, під час служби бердичівляни мали змогу набрати свяченої води. Цього дня не зима з весною зустрічається, як каже повір'я, а відзначається одна з ключових подій в історії взаємин Бога і людини.
В цей день маленького Спасителя, якому сповнилося сорок днів від народження, його принесли в храм Єрусалимський для того, щоб принести Богові жертву. Це теж була традиція, закон іудейського народу. По-перше, що приносилася жертва за дитину, а по-друге, жінка, яка народила, на сороковий день вона приходила в храм для того, щоб прочитати над нею молитву, вона очищалася після первородного гріха.
І сьогодні, за традицією християнської церкви, на сороковий день після народження дитини жінка разом із немовлям має прийти до храму. Лише після цього, розповідає клірик собору, можна приймати святе причастя. Вшановують у цей день і святого Симеона, який, прочитавши пророцтво про зачаття і народження Дівою Спасителя, ніяк не міг у це повірити. Тоді ж хотів замінити у ньому слово «діва» на «жінка».
В цей день ми вшановуємо ще й пам'ять святого Симеона Богоприємця, як ми його називаємо, бо святий Симеон, який трудився при Єрусалимському храмі, в основному він був перекладачем Святого Письма. Йому явився ангел Господній і сказав, що він не побачить смерті до того часу, поки не побачить саме народження Спасителя. І от в цей день, коли святе сімейство Йосиф, Марія прийшли, щоб принести Богові жертву, Симеон Богоприємець, взявши на руки Богомладенця Христа, і сказав такі пророчі слова, які ми повторюємо неоднократно кожен день на службі. «Нині відпущаєш раба твого, владико, по глаголу твоєму з миром». Тобто, що сьогодні ти відпускаєш з миром раба твого, мене, тобто, що я побачу сьогодні спасіння Боже.
Традиція освячувати на стрітення свічки у храмах передається із покоління в покоління багато років поспіль. Такі свічки зберігають протягом року вдома, аби за нагоди запалити для особливої молитви чи як оберіг від грому.
Вони мають дуже велике значення, тому що по традиції іудейського народу, що всі іудеї, які були при храмі, з свічками, запаленими свічками зустрічали Спасителя. І тому християнська церква в цей день теж після літургії, після здійснення служби Божої освячує свічки.
І ми вже потім по традиції, вже по традиції нашого народу, по традиції християнської церкви, ми говоримо, що ми їх запалюємо при молитві, при якійсь особливій потребі, при громах, при якихось особливих таких мріях наших. Але ця традиція освячення свічок, вона залишається на протязі багатьох віків після основання християнської церкви і аж до сьогоднішнього дня.
Купуючи свічки, бердичівляни вишуковуються у чергу на подвір'ї собору. Аби їх освятити, люди чекають понад півтори години, адже, зважаючи на непростий стан в країні, кожен хоче мати особливу стрітинську свічу у своїй оселі.